Привіт! Сьогодні у нас I have the Annabelle, I have a штучний інтелект, ммм, Меган. Так, вона. Як я вже писав у нашому телеграм-каналі, краще б вона залишалася тільки трендом у Тіктоці. Не знаю, може комусь і сподобався цей фільм, але мене не вистачило навіть, щоб подивитися вдруге для пошуку додаткових гріхів. Приємного перегляду. Що ж, ми починаємо з іграшок, які нібито для дітей.
Careful! That's my body up on aisle seven. You know what else is interesting? Oopsie daisy.
Поняття не маю, що у них було в голові, щоб зробити такі іграшки з таким жахливим спілкуванням при дитині. Вони два рази реально мало не потрапили в аварію. А він, виходячи з того, що ми бачимо за вікном, далі їде на порівняно високій швидкості. Безпека і розумність у нього десь нижче ніг. І сюди ж він каже, що він нічого не бачить. І далі їде. Навіщо?
Yeah, how long is that gonna take?
Дуже давно я не бачив у фільмах настільки передбачуваних моментів. Тут зараз вони кажуть, що вона витрачала бюджет компанії, і про це ніхто не знав. А витрачала вона великі суми протягом тривалого часу. І я маю питання, яким боком ніхто з бухгалтерів, керівництва тощо це не помітив? Що за маячня? Саме тоді, коли вони почали тестувати Меган, прийшов начальник і дізнався про це все. Збіг? Ні. Обличчя у Меган зараз постійно виглядає по-різному. Просто подивіться на ці стоп-кадри, і ви все зрозумієте. Ну і як же без наших улюблених вчасників? Як тільки цей персонаж сказав
I might have forgotten to put in the polypropylene barrier.
Меган вибухнула. Обожнюю. Подивіться на її рани зараз і після. Відразу вставлю вам два стоп-кадри. Чи не здається вам, що багато чого не так? Наприклад, ось ці подряпини. Де вони тут? А тут хочеться взяти просто оцю склянку води і вилити на голову цієї жінки. У дитини дуже сильна травма. Вона втратила батьків, сама мало не загинула, а ця і втюхує свій перфекціонізм. Не сперечаюся, це гарна звичка, але не в цьому ж випадку. Поговоримо ми ще про цю жіночку. Подивіться.
Jesus, Jem, you just lost your sister. And we spent a hundred thousand dollars of company.
У тебе сестра загибла, а ще ми втратили багато грошей компанії. Типу що? Розумію, що це аля фільм жахів. І тут повинно все бісити. Але щось у них реально не вийшло це правильно зробити. Пищала, що ці іграшки — це колекція, ними не можна грати, всі справи. Але потім, коли дівчинка сказала психотерапевту, що їх не можна відкривати, бо ця Джема заборонила, так цей Джем взяв коробку і розірвав її на шматки. <laughs> А, якщо це колекція, яку ти хочеш зберегти, відкрий спокійно коробку, потім запакуєш назад і все. Так ні, розірвала, ще й перед психотерапевтом показала свої психи.
Боже, яке кончене.
Та й насправді психотерапевт теж якось щось не туди, не сюди. Може, я, звичайно, не правий, і це з точки психіки правильно, але мала зараз грається іграшкою так, ніби їй не подобається. Джема хотіла їй показати, як вона правильно працює, щоб дитині додати інтерактиву. А психотерапевт два рази зупиняла Джему, коли вона хотіла показати. Навіщо?
How close were you and your sister? I don't know.
В якому сенсі? Що? Ти не знаєш, чи була ти близька з сестрою? Сказала аби щось сказати. Ну, чесно. У Чорній Пантері теж було щось подібне з новим рингтоном. Хто дивився, той мене зрозуміє. І взагалі, чому не найняти нормального психолога, який допоміг би наладити стосунки між дівчинкою та жінкою? Начебто в такому разі і реально держава надає психотерапевта для того, щоб простежити. Але і психолог, хоча б додатково, тут явно не був би зайвим. А тут у нас простий ляп. Звертаємо увагу, в якому становищі зараз рука Джеммі, і в якому буде в наступному кадрі.
How does he work?
Are you sure you want to know?
Бачили? Я також бачив. Йдемо далі. Вона почала знову робити Меган, не закінчивши проект, який їй потрібно ось-ось здавати. І в мене питання, чи не можна було спочатку закінчити проект роботи? Адже там терміни вже закінчувалися. А Меган – це чисто твоє, те, що можна відкласти на пізніше. Я розумію, що вона Меган хотіла створити замість тих іграшок. Але все ж таки. І сюди ж, по-перше, невже вона так швидко її зробила? І так швидко їй прислали маску? Зараз ми бачимо, що вона показує Меган замість тих іграшок, яких повинна була створити. А це все той же тиждень. Як вона за тиждень її знову зібрала? І звідки вона знову взяла гроші на те ж резинове обличчя? Я дуже сумніваюся, що навіть роботу таку картину можна було намалювати фломастерами. До того ж корявенько вони якось зробили цей ефект появи картини. Не знаю, як для вас, але для мене чітко видно, що це спецефект.
With Megan around, she'll take care of the little things so you can spend more time doing the things that matter.
І забути про дитину начисто, тому що вона від вас відвикне і повністю забуде. Ну серйозно, ну це, це якесь, якесь маячня просто. Але ми всі до цього йдемо, так? Он, з джі пі ті я спілкуюсь. Ні, я, я не проти, я не проти нових технологій, це круто, це класно, але потрібно обережно. Я сучасна людина, все нормально. Меган заговорила про смерть, раптово ще й в вимкненому стані. Чи не здається вам, що лавочку потрібно прикривати? Ні? <laughs> Вам все рівно? Ну окей, нехай далі танцює в тіктоці. І до цього ж просто типове повстання машин. А, коли вони щось нове з ШІ придумають? Ну так, стріла лежить прямо у дірці, ще й у полі зору. Спеціально для того, щоб Меган познайомилася зі злим собакою. І до речі, коли я це дивився перший раз, від мене прозвучала фраза: «А, ну зрозуміло, вона уб'є собаку». І тут це. Передбачуваність у цього фільму просто максимальна. Там, де передбачуваність не повинна бути, тому що це хорор. Та й взагалі, якого такий злий пес може спокійно ходити, бігати скрізь тощо, якщо він нападає на людей, що за дивина?
І якимось чином вона почула, ще й у навушниках, явно з шумозаглушенням, адже вона вся в технологіях нових.
She said he was provoked.
Собаку спровокували, що? Коли дитина вся в крові? Дядечко, ти про що взагалі? Закрийте ви цю собаку вже в притулок десь, ще й бабку оштрафуйте.
You don't have to do it if you don't want to do it. I mean, there are people who flew across the country especially to see it.
Який ти маніпулятор, це просто жах.
Why are you sad, Katie?
And I remember that my parents are dead. I miss them so much. I'm worried that I'll forget all the things we did together.
Okay, so that's a memory you won't ever forget. Just reach out and you'll see. Dream them too.
Піар на дитині, у якої трапилася жахлива трагедія. Карло, це капець.
Kurt! You weren't porn hubbing in the office again, were you?
Дитячі ігри, чесне слово. Взагалі ні разу не підозріло, що той закрив ноут відразу ж, як ти підійшов. Порно, каже, дивиться. Угу. Директор, між іншим, каже це. Угу. <laughs> Ой, приколісти.
You have to eat the toppings, Katie, not just the bread.
Так вона прибрала тільки пару листків трави, де вона не їсть начинки. Коли нам показують цей ракурс, руки у Кеді опущені під стіл. Але далі, в наступному кадрі, руки вже на столі, а момент це той самий.
So we need to talk about school.
Mom didn't want me to go to school.
І написав, типу, а чому це світло замигало? <laughs> Але зараз розумію, що, можливо, у неї все ж таки розумний будинок, і Меган підключилася до нього. Запишу сюди інший гріх. Меган вже вдруге, якщо не втретє, веде себе дивно. Про смерть говорить, зараз взагалі погрози летять. Якого ти досі нічого не робиш? Відключи її, скинь налаштування, зміни код, просто викинь її. <laughs> Серйозно. Фільми про повстання ШІ не дивилася, чи що?
You are not to interfere with users' private conversations. Is that clear?
Ясно, ясно, так, так, це допоможе. <laughs> Цікава баришня. Меган ніхто не повинен бачити, типу, щоб ніхто не скопіював конфіденційність, всі справи, але ця возить її скрізь і показує всім. Могла б уже хоча б Меган попросити, щоб вона не показувалася. Може б та хоча б зрозуміла і цього не робила. Коротше, конфіденційністю тут навіть не пахне. Звичайно ж, найгіршого поставили з Кеді для того, щоб продемонструвати нові вбивственні навички Меган. Молодці, вподобайку вам, тільки великим пальцем вниз. Дітей самих пускають вглиб лісу. Це що взагалі? Неймовірне навчання, геніальна школа. На цьому кадрі ми бачимо, що Меган по суті дивиться вгору, та й голова трохи піднята. Але відразу ж наступний кадр і положення очей, а також голови зовсім не те, що було щойно. А з цього я просто прокричав, коли дивився це в перший раз. Автори, що це за гумове вухо? <laughs> Ви з глузду з'їхали чи що? При створенні цього кадру вони, мабуть, забули, що Меган гумова, а не цей пацан.
І типу те, що вона біжить як тварина на своїх чотирьох, це має додати жаху чи що? Типу ми скопіюємо нам найпопулярніший момент з фільмів жахів середньовіччя, і це буде круто. Вчасник. Саме тоді, коли цей хлопець впав на дорогу, там їхала машина, в якій, до речі, мабуть, водій залипав телефон, бо не встигнути хоч трохи загальмувати за цей час. Ну я не знаю. Не знаю.
Obviously, what happened is a terrible, terrible tragedy. But just know that that boy, that boy's in a better place now.
Ну все, ти молодець, ти розумничка. М, тепер Меган відправлятиме всіх у найкращий світ. <laughs> Ти найкраща. І тоді я тут зрозумів, що нарешті починається жахіття. Але ні, його навіть і в кінці фільму не було. Як вона могла вийти вночі на вулицю, якщо йде комендантська година? І так у мене при кожному фільмі. Навіщо вона вийшла вночі? Ось навіщо? Що вона хотіла побачити вночі? І як вона хотіла вночі знайти собаку? До того ж, минуло багато часу після зникнення собаки. Ну реально, в ніч ти нічого не вирішиш. А, вирішиш, ні, тебе Меган вб'є. Угу. Всі ми знаємо, що керхер сильна штука. Я колись мив машину і випадково потрапив на руку струменем. Це було просто щось. <laughs> Я пищав, як не знаю хто. Але щоб він ось так відкинув людину, такого бути не може. Так боляче, але відкинути ні.
Have I done something to upset you, Gemma?
No, of course not.
Бреше перед такою розумною машиною, яка бачить усі твої емоції. Навіщо?
Do you see this pen?
А тут же Меган, вона могла б зрозуміти, що її зараз надурять, і встигнути схопити її руку.
That kid's not just surviving, she's thriving. Now imagine what a toy like Megan could, even the ones who don't have dead parents.
І знову експлуатація трагедії дівчинки та самої дівчинки. Ну це просто жах, це просто... Ой, ось це жах! Оце єдиний жах в цьому фільмі. Він зараз вдарив Меган палицею, знущався з того, чого сам боїться. Потім обійшов її, щоб від'єднати кабелі. Після чого залишився останній кабель, який теж позаду. Ось він, ззаду, бери і витягни його. Так ні, він поперся до обличчя Меган. Той спереду став. Ну і власне він спереду відкріпив цей кабель, і Меган повстала. Навіщо він обійшов її? Навіщо? І взагалі я бачу зараз цей кадр, і я не розумію, навіщо він до неї підходив. Адже ось ми чітко бачимо, що з іншого боку ці кабелі теж вставлені в отвори. Підійшов сюди, тут висмикнув все, і все. <laughs> На одну проблему менше. Меган зараз б'ється з Джеммі, а також грубо розмовляють. Так відбувається довго, і при цьому Кеді стоїть в дверях. Вона повинна це все бачити, але сценарісти вирішили зробити її в цьому моменті неуважною. І Кеді ведеться на те, що каже Меган. А Меган їй каже, що у них тут все добре.
There's another member from the family we didn't tell you about. His name is
Боже, що я щойно побачив? Ну що це? <laughs> Що це за кадр такий? Ці рухи, плюс вона представила ще цього робота, ці паузи в моментах, де потрібно діяти швидко. Я втомився від такого. Ви ні? І до речі, а де вона взяла ці рукавички? Адже вони завжди лежали в цьому ж приміщенні. Що? <laughs> Що? Після падіння такої махини вона нормально почувається? Хм, да. У Меган така сила, що вона може одним рухом розчавити шию, але ця просто душить і все. Спеціально для того, щоб Джемі могла все ж таки її дискваліфікувати зі світу цього. Також наприкінці фільму нам показали ось такий кадр. І ви мені хочете сказати, що буде друга частина цього недошедевру? <laughs> Ні, дякую. Чесно, коли я писав сценарій, я задумався, чи взагалі варто випускати цей ролик. Сумбур якийсь вийшов, я з вами погоджуюсь. А як вам фільм? <laughs> Як вам фільм? Цікаво буде побачити, що ви думаєте про нього. Можливо, я якось переборщив або щось. Якщо вам сподобався ролик, будь ласка, будь-яка активність, вподобайка, дизлайк, коментар, підписка, все вітається. До зустрічі на нашому дивані.